Світло добра та злагоди у ваші домівки – гасло пластунів, які доправили Вифлеємський вогонь до Івано-Франківська. Їм його вже вдев'яте передали польські скаути. З 1998 року мешканці України припалюють свої різдвяні свічки від вогню з Вифлеєму. Благословили ритуал передачі вогню владики Української греко-католицької, православної, автокефальної Київського патріархату та Римо-католицької церков. Ліхтарні для безпечного збереження вифлеємського вогню виготовили косівські прихильники пластунів. На прес-конференції пластуни Тарас Зень та Станіслав Провальний разом з пластовим капеланом Романом Костробієм розповіли про винесення вогню на Говерлу, про те, що у всіх районних церквах за допомогою місцевих пластунів вогонь може бути запалений, та про те, що в суботу 29 грудня 2007 року Вифлеємський вогонь миру горітиме у катедральному соборі Святого Воскресіння в обласному центрі.